Він тільки 2 тижні на посаді, а місцеві посадовці вже обливаються потом від його вказівок. Зі словами «у такому бруді жити не можна», керівник Закарпаття Геннадій Москаль вивів усіх підлеглих на толоку. 2 години мешканці високих кабінетів пихтіли, крехтали, сопіли, вилизуючи головну площу Ужгорода Народну. Саме тут розташована будівля облдержадміністрації. Москаль і сам засукав рукава і викорчовував бур'яни. Як все було, бачила Галина Сернівка.
Окурки я ще знайшов, мабуть, коли НКВД охороняло цей будинок.
Ось так у джинсах, кросівках, футболці й господарських рукавицях очільник Закарпаття бореться зі сміттям довкола адміністрації. Йому допомагає армія посадовців. І спека їм не на заваді.
Давайте, дівчата, прийміть правильні пози.
В екологині Тетяни на кожній руці аж по три рукавички, бо тільки вчора зробила манікюр.
Не боїтеся зіпсувати?
Не боїмося. Три рукавички, дві резинові, одна матерчаста.
Дівчина показує об'єм виконаної роботи.
Висмикали всю траву біля будівлі, біля
Загалом на площу вийшло понад 200 працівників Закарпатської облдержадміністрації.
Ми розподілили сектори по управліннях, хто де чим має займатися, тобто кожен має свій сектор, кожен має свою роботу.
Свій сектор і в очільника регіону. Він взявся за бур'ян. Озброївшись шпателем, викопує траву з бруківки і визбирує недопалки.
Ну, воно нікуди не годиться, подивіться, це вже, це воно, щоб під адміністрацією не вбирали окурки. Траву ніхто не поливав, вся трава всохла. Ті якісь екзотичні, що попривозили рослини, теж повсихали. В общем, будемо самі газдувати.
За роботою Геннадій Москаль не дає спуску й підлеглим. Дивиться, аби ті не байдикували. Спершу дістається прес-службі.
Прес-служба спить. Ти, Славку, давай копачку бери.
У мене руки зайняті.
Ці руки нічого не робили.
І навіть водієві не дає просто так стовбичити.
Вовік працює.
Володимир – водій Москаля, сам родом з Луганська, возив шефа небезпечним Донбасом. А коли постало питання їхати на Закарпаття, не вагався.
Приїхав з Донбасу.
Як вам Закарпаття?
Мені подобається. Місто дуже гарне, але треба прибирати, бо сміття дуже багато.
І поки аматори прибирають, професіонали можуть розслабитися. Нудьгують охоронці адміністрації. Вони аж на вулицю вийшли подивитися, як офісний планктон дає раду сміттю. Певні, тут справляться і без них.
Ми на робочому місці, ми до адміністрації не відносимо.
У нас суботника нема.
Під час генерального прибирання до керманича Закарпаття підходить головний міліціонер. Замість приймання в кабінеті справу обговорюють привселюдно. Правоохоронець презентує форму поліцейського.
Це літня форма, є зимова ще. Є літня форма і є літня футболка. Ну я хотів презентувати.
Від сьогодні в Ужгороді стартував набір до поліції. Ще кілька селфі з новим поліцейським і очільником краю, і можна розходитися. Москаль каже, якщо треба, зберуться знову. Жаліти підлеглих не буде. Першого ж дня на посаді він змусив працівників адміністрації виходити на роботу на годину раніше, на 8-му. Тепер влаштував суботник, мовляв, чиновникам це лише на користь.
Я притримуюсь такого гасла, що труд з чиновника робить людину.
Галина Сернівка, Василь Якімчук, програма «Вікна», СТБ.